Beluga. Що? Я, я, я маю погані новини. Прошу, говори нормально. С, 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 Сноуі. Вже довго немає з нами. Що сталося? Вона з'їла Лего. <laughs> Як сумно. Як сумно. <laughs> Beluga. Упс, неправильно, я хотів. Ні. Все добре. Я сміюся також. Що? Сіромиться. Коли вона зникла, ми можемо, ми нарешті можемо будувати нашу дружбу. Вітаємо, Сноуві, надіємось, ти з піцею. Ага, хай. Сноуві, ти повинна б... Я вижила. Вау. Вау. Плаче. Вупс.
Солоденький, ти змусив її плакати.
Це було непорозуміння.
Не відповідай мені.
Мяу. Я натиснув не...
Що я сказав?
Що я запитав?
Солоденький, вибачайся зараз.
Ні.
Так.
Чому?
Тому що я так сказав.
Ау. У такому випадку я прошу пробачення. Я прошу пробачення.
Оу, я бачу. Давай перенесемо це в особисті.
Ні, я...
Сасі кіт.
У мене немає Wi-Fi, як ти пишеш мені? Lester друкує.
Блютуз.
Ок. Чекай. Чекай! Bluetooth діапазон. Приблизно десять метрів.